Головною ідеєю нашого колівінгу є розкрити ваш творчий потенціал та познайомити вас з вашою особистою енергією. Ми розділимо з вами наш дивовижний будинок, в якому є дві додаткові кімнати, в яких може розташуватися три людини. Ми створили ідеальні умови та простір для того, щоб ви могли почути себе. Це квантовий скачок у вашому розвитку. У нас є йога, медитація, потужні духовні практики, а також ви маєте можливість сходити в незабутній тріп. Ми забезпечимо вас здоровою їжею, ми забезпечимо вас житлом, ми забезпечимо вас дуже якісним спілкуванням і дуже якісним досвідом. Це все наша окрема територія. Тут взагалі нема лівих людей. Є наш будиночок ось там, і є ось там інший будиночок, вон там, в який ми запрошуємо вас так само. Це окремий будинок, який повністю оздоблений індійським антикваріатом. Дуже вишикано. Це суперлюкс. Загалом в нас є 11 спальних місць на цій території. Тут ми будемо валятися в гамаку, лазити по деревам, палити кастрик, кататися на велосипедах. Все як в дитинстві. Я вам клянуся, такого колівінгу ви ще не зустрічали. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.